Сьогодні на уроці ми розглянемо тему горіння вуглеводнів. Пропоную розглянути малюнки та навести приклади горіння вуглеводнів у природі та в побуті. Отже, перед вами зображено горіння свічки, виверження вулкану та горіння нафти, що розлилась в морі. Як ви вважаєте, процес горіння вуглеводнів корисний для людства чи ні? Аргументуйте свою відповідь. Щоб розглянути процес горіння вуглеводнів, нам варто спочатку пригадати, які класи вуглеводнів ми вже вивчили. Це алкани, алкени та алкіни. Ваше завдання – які загальні формули ми вже знаємо для цих класів органічних сполук. Формула алканів – CnH2n+2, алкени – CnH2n, алкіни – CnH2n-2. Тепер перед вами стоїть завдання. Віднесіть до відповідної хмаринки запропоновані для вас вуглеводні. Назвіть їх. Наприклад, CH4 візьмемо, це алкан. Назва його метан. C5H8, це в нас є алкін, назва його пропін. А зараз розглянемо процес горіння вуглеводнів із хімічної точки зору. Для проведення досліду візьмемо пальник та підпалимо природній газ. Ми знаємо, що на 96% він складається із метану. Його структурну формулу можна пригадати за допомогою 3D-сцени. Отож, бачимо, що молекула метану складається з одного атома карбону та 4 атомів гідрогену. Форма молекули має форму правильної піраміди. Речовини, які утворюються при горінні, пропускають через скляну трубку з сухою речовиною білого кольору – купрум-сульфат. Спостерігаємо, що речовина з часом набуває блакитного забарвлення. Це свідчить про те, що утворюється кристалогідрат – мідний купорос. Пропоную переглянути це хімічне явище.
Бачимо, як білий порошок перетворюється на голубий. Отже, робимо висновок. При згорянні вуглеводнів утворюється водяна пара. Запишемо рівняння реакції. Утворений мідний купорос ми можемо пригадати, що це є кристали голубого кольору. Їх використовують для знешкодження шкідників на деревах та кущах. Інші речовини проходять через газовивідну трубку, яку ми занурили у стакан із вапняною водою. Спостерігаємо помутніння вапняної води. Це доводить, що газ, який утворився при горінні вуглеводню, вуглекислий. Прошу вашій увазі пропускання газу через вапняну воду. Нагадую, вапняна вода, формула кальцій OH двічі. З часом з прозорого вона робиться мутна. Записуємо рівняння реакції. Кальцій OH двічі плюс СО2 дорівнює кальцій СО3. Отож висновок. При згорянні вуглеводнів утворюється водяна пара і вуглекислий газ. Для кращого засвоєння написання хімічних рівнянь реакцій ми виконуємо вправу. Допишіть рівняння хімічної реакції. У першому рівнянні ми бачимо, що горить пропен С3H6. Отже, ми вже знаємо, що утворюється в нас вуглекислий газ завжди при згорянні, тобто СО2 та вода. Проставимо коефіцієнти. Бачимо, що у нас непарна кількість карбонів, тому ставимо одразу двійку. Урівнюємо карбони 6, гідрогени 12, значить нам потрібно тут 6. І щоб урівняти оксиген, поставимо 9 перед киснем. Щоб виконати друге рівняння, дивимося, скільки в нас карбонів після дорівнює. 5. Отже, наш гомолог буде мати 5 карбонів. Це 5. Оскільки це гомолог метану, пригадуємо, загальна формула це NH2n плюс 2, то гідрогенів у нас буде 12.
Відповідно, поставимо коефіцієнт 6 перед водою і перед киснем 8. Аналогічно виконуємо третє рівняння. Наступне завдання – це треба переглянути дослід та спробувати записати рівняння реакції горіння парафіну. Нагадую, що парафін – це є речовина, яка використовується для виготовлення свічок. Після перегляду даного відеофрагменту для вас завдання. Завдяки горінню вуглеводнів людство навчилося перетворювати теплову енергію в електричну. Пригадайте з курсу географії, де розташовані такі електростанції в Україні. Яка із цих електростанцій знаходиться на території нашої області? Оскільки ми живемо у Львівській області, прошу розглянути, це у нас є західна частина України. І саме в сусідньому ОТГ у Добротворі міститься така теплова електростанція. Пропоную вашій увазі переглянути 3D-сцену про роботу теплових електростанцій. Поки триває перегляд, подумайте, чи хотіли би ви бути енергетиками. Обґрунтуйте свою відповідь.
На теплових електростанціях тепло, яке виділяється в процесі спалювання викопних видів палива, перетворюється на електроенергію.
Наступним вашим завданням буде подумати над плюсами і мінусами, які людство отримало від будівництва електростанцій. Обґрунтуйте свою думку, заповніть таблицю. Маєте в табличці позитивні сторони теплових електростанцій і негативні. Наприклад, серед негативних ми можемо навести забруднення повітря і так далі. Наостанок пропонується вам пройти тестування. Вірю, що все у вас вийде. Дякую за увагу!